А ну-ка, зберіться, ми скоро починаємо. Ну що у нас тут? Ого, салат? Всі готові? Настав час дізнатися, хто з наших героїв краще готує цю страву. Починає професор. Що це він робить? Насипає в горщик землі. А це що? Якісь чарівні боби? Професоре, вже не терпиться побачити результат. Ого, він додав так багато бобів. А тепер додає воду. Але, здається, він трохи захопився та переборщив з водою. Вам слід бути обережнішим, професоре. Зараз, зараз, я все витру та буде нормально. Так, тепер все гаразд. А що відбувається? Вау, ви тільки подивіться на цей ідеальний салат. Ось це так. І так, професор готовий до збору урожаю. Нарізає трохи салату та викладає його на тарілку. Поруч кладе шматочок багету. Чому би ні? Далі в хід йдуть смачні боби з консервної банки. От так. А навіщо нам цей динозаврик, професор? Вау, яка краса! Відмінна робота. Цікаво, чим відповість на це сестра. Гей, ці овочі потрібні для салату, а не для твого перекусу. Ну ось, інша річ. Сестра нарізає овочі для салату ножем. А що тепер? Аркуш салату, перчик. Ого, яка милота вийшла у сестри. Думаю, такий салат точно сподобається Роузі. Але нам ще доведеться побачити страву від шефа. Так, схоже, шеф не в настрої жартувати. Вона бере трохи білого соусу і акуратно розмазує його на тарілку. Далі два шматочки чорного хліба. Відправляє в блендер. Серйозно? Як це незвичайно? І що ж буде далі? Шеф висипає отримані крихти в тарілку. Тепер нарізаємо слайси з овочів. Як це елегантно! Ці тонкі ломтики редиски вже виглядають апетитно. Нічого собі, ви тільки подивіться на це сервірування. Так, шеф – справжній професіонал своєї справи. Здається, страви готові. Настав час дегустувати. Так, що тут у нас? О, який незвичайний салат. Ой, це що, динозаврик? Спробую. Він шоколадний. Так смачно. А це що? Фу, ненавиджу боби. Гидота.
What?
Тепер спробуй ось це. Ой, які класні очі. Та ще дуже смачні. Ну і нарешті третій салат. Сподіваюся, він мені сподобається. Ой, це так бридко. Відстій. Ах. Цей не сподобався, і цей теж. Ось він наш переможець. Я? Ну, звичайно, я ж найкращий кухар на світі. Пропоную відзначити мою перемогу невеликою вечіркою. Професоре, зараз не час для нових експериментів. Попереду нове випробування. Ого, це ж мілкшейк. А ви любите мілкшейк? А який напій ваш улюблений? Напишіть у коментарях і, можливо, наступного разу ми приготуємо саме його. Професорові знову не терпиться почати готувати. Що це в нього в руках? Сода? Схоже, нас чекає урок хімії. Який же він гарний у змішуванні різних незвичайних рідин. Тепер він додає секретний інгредієнт. Ого, подивіться на ці бульбашки. Схоже, напій готовий. Звичайно, він зовсім не схожий на мілкшейк, але в цьому весь професор. Завжди знаходить цікавий та неординарний вихід із ситуації. Здається, сестра вирішила вгамувати спрагу за допомогою газування. Ну так, часом відкрити банку газування не найпростіша справа. О, треба ж потрясти. О, ні, це погана ідея. Зараз це газування. Так, саме про це я й говорила. Професор і шеф одноголосні у своїй оцінці того, що відбувається. Прикро, але в сестри ще залишилося трохи газування. Щоправда, зовсім небагато. Що ж далі? Вау, ви тільки подивіться! Як багато тут льодяників. Тепер сестра дістає збиті вершки. Виглядає апетитно. Ведмедики Харібо? Так, чудова ідея, професоре. Відмінна робота. Але здивувати шефа такими простими напоями важко. Ну що, шеф покаже професору та сестрі, що таке справжній напій від професіонала. Вау, схоже, нам знадобиться холодильник. А тепер зачекаємо. Сестра тим часом майже закінчила зі своїм напоєм. Останній штрих, але шеф все ще не вражений. Вона дістає з холодильника свій напій. Подивимось. Хм, поки що це виглядає як проста кулька з льоду.
Так, що тепер? Шеф пронизує його і виливає всю воду. Цікаво. Тепер шеф бере банку коли і набирає напій шприц. Цікаво, що далі? Ось це сервірування. Рецепт цього напою неймовірно складний, але він того точно вартий. Хоча вирішувати це буде Роузі. Нічого собі! Ви бачили, який величезний мілкшейк вийшов у сестри. Як же це здорово! О, ні, коктейль сестри опинився на підлозі. Шкода, але Роузі доведеться вибирати лише з двох коктейлів. Вау, який прикольний дим! Це що, можна пити? Отак, як же смачно! Мені подобається. Тепер спробуємо ось цей. Бія, це просто жахливо. Ось наш переможець. Нарешті заслужена перемога, так. <clears throat> Так. Наші герої непогано впоралися з минулими іспитами, але вони точно не готові до того, що на них чекає далі. Так, ваші очі вас не підводять. Це пряникова людина. Приготувати таку страву завдання не з легких, але наші учасники талановиті та відважні. Напевно, у них все вийде. Але в кого вийде краще за інших, це ми дізнаємося прямо зараз. Нашому шефу не терпиться почати готувати. Ох, який апетитний мед. Шеф додає мед прямо в кастрюлю. Чудово, що далі? Кориця? Борошно? Додаємо все це в мед і перемішуємо. Так, від такого виду у будь-якого потечуть слинки. Далі додаємо олію і знову все перемішуємо. Все ж таки важко змагатися з такими майстрами своєї справи, як шеф. Дрібниці, у мене все вийде. Сестрі варто бути акуратніше, адже можна і синець заробити. Яйце розбили, тепер додаємо борошно. А чи не забагато? Що ж, комусь не вистачає консистенції. Тим часом шеф починає збивати своє тісто. Як же це смачно! І воно вийшло неймовірного гарного кольору. Тепер накриваємо і як слід розкатуємо. Трохи почекати. Все, тісто готове. Настав час скористатися формами. Який милий пряниковий чоловічок вийшов у шефа. Але одним чоловічком шеф не обійдеться. Вона збирається збудувати для нього цілий пряниковий будинок. Шеф закидає все в духовку. А чим це зайнятий професор? Ваші досліди часом бувають надто небезпечними, професор. Але на що не підеш заради науки і смачної страви, звичайно ж. Схоже, він збирається використовувати циркуль. А це цікаво. Що далі? Лінійка? Чудова робота, професор. Тепер потрібно акуратно дістати отримані фігурки. Професор використовує для цього лопатку.
Ось так. Супер. Фігури професора теж вирушають у духовку. Ну що, шефу і професору залишилося лише дочекатися, поки приготуються їхні будівельні матеріали. А це ще що? Сестра, ти впевнена, що тобі обов'язково бити тісто з такою силою? Так чи інакше у неї вийшли непогані шматочки. Тепер в хід йдуть барвники. Вау, які ж гарні кольори. Упс, схоже, з останнім шматочком виникла проблема. Там повинно бути хоч щось. Отож, тепер вона точно видавила все. Професор, я нічого не бачу. Бідолашний, він, напевно, щось не так зрозумів. Фух, здається, з ним все гаразд. Ну, на чому ми там зупинилися? Ах так, кольорове тісто. Добре, що у сестри під рукою виявився ще один тюбик. Тепер нам потрібно добре розім'яти це тісто і зробити з нього ось такі ковбаски, а потім з'єднати в одну велику. У нас має вийти гарний різнокольоровий равлик. Сестра додає трохи солодкого посипання і можна відправляти це в духовку. Не може бути, пряники шефа вже готові. Ох, який аромат! Тепер беремо крем і акуратно змащуємо пряники кремом по краях. Подивіться на цей шикарний будинок. Мені навіть було б трохи шкода його їсти. Хоча ще трохи крему та декора і вуаля! Тепер шеф прикрашає будиночок солодощами. А ось і сам пряниковий чоловічок. Думаю, він буде щасливий жити в такому шикарному будинку. Шеф посипає свій шедевр цукровою пудрою, і ця пудра виглядає зовсім як справжній сніг. Професоре, а що ви задумали? Їстівний клей? Як цікаво. Здається, професор збирає не пряниковий будинок, а пряникову ракету. Нічого собі. Ну що, страви готові? Настав час дегустації. Нічого собі. Цей будинок прямо як із казки. Не терпиться спробувати. Так, це дуже смачно. А що у нас тут? О, це ж пряникова людина. Ходімо гуляти. Вау, ракета! Зараз спробую. Ой. Здається, така ракета точно не злетить. А це що? Ой, який милий пряник. Спробую. Ну, непогано. І так, зараз пряникова людина вибере переможця. Цей? Ні. Ракета? Не те. А може, пряниковий будиночок? Так, він мені подобається. Згодна, він переміг. Дякую, хто б сумнівався. Ну, коли вже приїдуть мої посилки?
О, ура! Це кур'єр привіз мої замовлення. Вже біжу. Занесіть сюди, будь ласка. Ах, так, дякую, це вам. Крісті, що ти там замовила? Чому коробка така величезна? Там що, слон? Ти ще не зрозуміла? Ти зламала мені ліжко, тож я замовила нове. Гарне, рожеве, новеньке ліжко. А ти спи на своїй старій, яка скоро теж розвалиться. Ось так, залишилось дотягтись до фарби. А ось і вона. Окрім ліжка, я ще вирішила оновити стіни. Я збираюся пофарбувати їх у свій улюблений рожевий колір. Я починаю. Наливаю свою найкращу у світі рожеву фарбу і занурюю в неї валік. Ось це так! На стінах колір виглядає навіть краще, ніж у банці. Ну що, круто, так? Так, виглядає непогано. А тепер потрібно вирішити питання із ліжком. Стару ми прибираємо, а нову встановлюємо. Збирати ліжко завдання не з легких, але я впевнена, що впораюсь. Дивись, виходить. Вау, я у захваті. Почекай не захоплюватись, залишились останні штрихи. Це милі подушки і підсвічування. Вся моя кімната буде сповнена любов'ю. Ось тепер захоплюйся. Ось це так, я теж хочу. У мене вже є ідея. Роблю замовлення в інтернеті і біжу зустрічати кур'єра. Добрий день, заносьте швидше. Ах, так, гроші. Скільки вистачить? Ну, добре, до побачення. Моя нова кімната мрій знаходиться у цій посилці. Крісті, ти будеш у шоці. Зараз валік мені не потрібен, тому що просто можна розхлюпати фарбу по стінах. Так же набагато крутіше, так? А тепер можна все розмазати. Мія, так ніхто стіни не фарбує. Як це ніхто? Я так фарбую. Ще й все чорне. З цим покінчено. Тепер мені потрібна пила. Як ти думаєш, навіщо? Не знаю, але мені лячно. Побережись! Я збираюся зробити ліжко своєї мрії. Таке буде лише в мене. Залишилося тільки розставити все на свої місця і задекорувати. Кажани, ланцюги, все як я люблю. Тут буде світильник у вигляді блискавки, а тут м'якенькі подушки. Ну що, у мене все готове. Як тобі? Круто! А можна в гості? Чого? Ні, тобі до мене не можна. Залишайся на своїй ванільній частині кімнати. Ну і добре, мені в себе подобається. Намічається вечірка, а я не знаю, що мені надягти. Це чи це? Хоча точно, подзвоню своєму стилісту, він все підкаже. Привіт, приїзди.
Ура, Джек! Привіт! Ти мені дуже потрібен. Кот червоний, нічого одягти. Ну, звичайно, дорога, побігли виправляти. Ну так, це, звісно, повний відстій. Спочатку, моя булочка, мені треба тебе заміряти. Так, ага. У мене є чудова ідея. Вуаля, ти зірка. А ще ти королева. Яка краса! Ця корона виглядає так, начебто завжди була на мені. Ну, давай, давай, покружляй. Хочу повністю оцінити свою роботу. Я в захваті. Зустрінемось у Брітні в суботу. Люблю тебе. Бувай, бувай. Чмоки, чмоки, дорогенька. Хм, Крісті стала виглядати ще красивішою. Ох уж ці заздрощі. А я чим гірша. Час і мені одягтись. Це не підходить, це також. Це взагалі жах. О, ідея! Навіщо мені витрачатись на новий одяг, якщо в мене є фарба? Набридла червона футболка. Так ось, тепер вона чорна. Ну, ти й вигадала. Ти нічого не розумієш. Я ще й джинси пофарбую. У мене буде Total Black Look. Здорово. Додамо ланцюг, мої улюблені браслети та готово. Ой, чуть не забула за кепку. Я її швиденько зафарбую. Але це ще не все. Поки що кепка виглядає надто звичайно. А вона буде виглядати крутіше з шипами. Упевнена, хлопці будуть в захваті, коли побачать мене в новому образі. Мій лук готовий. І як тобі, Крісті? Ти що, втекла з банки з чорною фарбою? О, у мого улюбленого гурту вийшов новий альбом. Зараз зацінимо. Що за жахлива попса? Це сама найкраща музика. Музика, кажеш? Я покажу тобі справжню музику. Рок! Ось це модно, круто та весело. Що? Звучить так, наче кішка під вікном репетує. Вдягну навушники, щоб не чути цей відстій. Відстій? Я думаю, ти просто її не розчула. Куди це вона? Ну і гаразд. Крісті, раджу триматися міцніше, тому що ця хвиля року знесе тебе. Ми відлітаємо у відрив. О ні, мої вуха! Навушники, мій порятунок. Ну що, качає? Гей! Добре, я зрозуміла. Хочеш відірватися на повну? Ну так я можу. Тримайся, слухай та не забувай хитати головою. Це надто голосно. І це ще не максимум. Ось це я називаю самою найкращою музикою.
Яка ж я все-таки гарна. Ой, це до мене. Хто там? О, привіт, Алекс. Це мені. Дякую. Ну, бувай. Що ж, подивимося, що Алекс мені приніс. О, це м'які іграшки. Як це мило. Я якраз хотіла додати нових до своєї кімнати. Ну що, давайте влаштуємо чаювання. Як же це мило. Не соромтесь, пригощайтесь. Да, але в мене тут явно цікавіше. Дивіться, яка крута тачка на радіокеруванні. Ось тільки вона сіра, хоча ми все знаємо, як це виправити. А ще їй точно не вистачає вогню. Ось тепер інша справа. Це машина справжньої рокерші. Супер! Ну що, погнали? Ось це швидкість. Вжух, вжух. Взагалі-то ти заважаєш моєму світському чаюванню. Ти тільки подивись на цю тачку. Вона крутіша будь-якої м'якої іграшки. Ти що накоїла? А здається, вийшло ефектно. Поверни мені мою чорну крихту назад. Ні, я не поверну тобі цю залізяку. Це моя машина, поверни. Ловлю. Ой. Мамочки. Як же болить голова. У мене тепер синець буде. Бідолашна, йди до мене. Відпочинеш, заспокоїшся. І я знаю, чим тобі допомогти. У мене є аптечка. Нині ми все вилікуємо. Один маленький укольчик і все пройде. А може, не треба? Добре, давай без укольчика. Це не допоможе. О, пластир, те, що треба. Ой, дякую тобі велике. До речі, він дуже милий. І у мене тобі дещо є. Тримай шоколадку. Дякую, а це тобі. Вау, полуничне газування. Обожнюю.